Річ у тім, що я і твій а, тато Просто О, нам із мамою треба. Дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси. Чесно кажучи, не знаю. Пробач, ми знайомі. Так, ні. Е е е я тебе збила. Вибачте. Нічого. Я Алмут, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ. Подобається нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно, так. бути не в порядку це нормально, бо це важко. Yeah <laughs>